Ти моя сила у житті, ти моя ціль, як іду в путі, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Слава Господу! Біблія, Слово Боже нам каже, що Господь, таке місце є написано, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. І наступна пісня говорить про те, що знайшовся той, кому я так був потрібний. І в тих словах дуже часто ви замітите такі слова, як є плакати. І, ви знаєте, Господь нас веде часом через долину плачу. І є від того, що Господь нас благословляє, в ті слова я плачу. Але тут говориться про сльози радості. І нехай Господь також торкнеться нашого серця, щоб ми задумалися над тими словами, що Господь нас вибрав. Не ми його, а Він нас вибрав, щоб ми йшли і приносили плід, як написано.
Лежав один я, наче лист осінній, і розумів для всіх людей чужий. Весна сади одягне у цвітіння, мене вдягнув Спаситель дорогий. Знайшовся той, кому я так потрібний, омив він мою душу у крові. Я грішний був і прощення негідний, та рани він зцілив усе мені. Усиновив мене, бо всемогутній, нічого він від мене не сховав. З долини плачу вів життя майбутнє, і я сильніше сльози лити став. Знайшовся той, кому я так потрібний, омив він мою душу у крові. Я грішний був і прощення негідний, та рани він зцілив усе мені. Ну як тепер не плакати я маю, бо милість Божу бачу я кругом, Його пісня всім серцем прославляю, в долині щастя плакати дано. Знайшовся той, кому я так потрібний, омив він мою душу у крові. Я грішний був і прощення Негідний, та рани він зцілив усе мені. І вірю все, що Бог тут допускає, повернеться мені на благо те. І віра підійме мене до раю, бо є у мене люблячий Отець. Знайшовся той, кому я так потрібний, омив він мою душу у крові. Я грішний був і прощення негідний, та рани він зцілив усе мені.
Слава Господу!